Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко, і сьогодні ми будемо говорити про квадратичну функцію. Як побудувати графік квадратичної функції, що нам може дати цей графік, як знайти вершину параболи, проміжки зростання, спадання, де функція в нас більше нуля, менше нуля, область значень і усіляке таке, що вам знадобиться для ен ем те з математики. Ну що ж, поїхали! Квадратична функція записується у ось такому вигляді: y дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c. Причому а ніколи не перетвориться в нуль. Бо якщо а перетвориться в нуль, тоді нуль помножити на х квадрат це перестане бути квадратичною функцією. Так, вона буде лінійною. А нам треба, щоб був х квадрат, бо саме тоді буде квадратична функція. Графіком квадратичної функції є парабола. Причому, якщо наше а, ось цей коефіцієнт, який множиться на х квадрат, він буде додатнім, то тоді вітки параболи будуть вгору. Це буде ось так. А якщо а буде від'ємне, то тоді вітки параболи будуть вниз. Давайте поговоримо ще про дискримінант. От ми знаємо, що квадратний тричлен, да, ax квадрат плюс bx плюс c ми можемо прирівняти до нуля і знайти дискримінант. Дискримінант дорівнює b в квадраті мінус чотири а c. І від того, чи дискримінант буде додатній, чи від'ємний, чи дорівнювати нулю, залежить розташування нашого графіка. Давайте розглянемо той випадок, коли а більше нуля і дискримінант більше нуля. Якщо дискримінант більше нуля, ви знайдете два корені х один та х два. Це і є ваші точечки перетину із віссю х. Як ви бачите, що тут парабола вітками вгору і в двох точечках перетинається, тому що дискримінант більше нуля, тому що в нас є дві точки перетину, ось ці х один і х два, це саме і є ці точечки перетину. Ми ще на них кажемо нулі функції. Якщо ж у нас а буде від'ємна і дискримінант так само буде додатній, то в нас так само будуть дві точки перетину, але вже вітки параболи будуть донизу. Зрозуміло. Що буде у випадку, коли дискримінант дорівнює нулю? Тут і тут дискримінант дорівнює нулю. Це ви знайдете тільки один корінь, своє одне х, х, яке буде дорівнювати мінус b поділити на два а. До речі, воно ж і буде вершиною, але про це трішки пізніше. Це ось ця точечка або ось ця точечка. Тут у нас вітки параболи вгору, бо в нас а більше нуля, а тут вітки параболи вниз, бо в нас а менше нуля. Що буде означати, коли дискримінант менше нуля? Дуже часто я чую, все, дискримінант менше нуля, все, нема розв'язків. Немає розв'язків в рівнянні. Ось в цьому рівнянні не буде розв'язків, якщо дискримінант від'ємний. Значить, не буде точок перетину із віссю х. Угу. Тобто, якщо а більше нуля, ось наші віточки вгору, якщо а менше нуля, віточки вниз і жодної точки перетину з віссю х.
Тобто, якщо ви знаєте дискримінант, ви, в принципі, уявляєте, як розташовується ваша парабола. Що треба знати для того, щоб побудувати параболу? Бажано знайти вершину, і тоді буде, ну, малюнок такий більш довершений. Вершина параболи шукається ось за е, такими координатами. Але я раджу знайти тільки х нульове. Ось ця перша координатка – це х нульове, і раджу це запам'ятати. А для того, щоб знайти y нульове, ну, тут у нас є формулка, яку, я кажу, можете не вивчати, ви просто візьмете це х нульове, підставите в свою функцію і знайдете y нульове. Давайте це, що я вам щойно розказала, спробуємо проаналізувати на одному з прикладів. Скажімо, нехай в нас буде y дорівнює х квадрат плюс два ікс і мінус три. Я розумію, що у мене а дорівнює одиниці, бо х квадрат множиться на одиницю, b дорівнює двійці, бо х множиться на двійку, і c буде дорівнювати мінус три. Тепер, тепер я хочу знайти вершинку параболи. Вершинку я шукаю як х нульове, це мінус b поділити на два а. B в мене двієчка, значить це буде мінус два, поділить два, що множиться на один, бо а дорівнює одиничці. Добре, це буде мінус одиничка. Що я роблю далі? Я шукаю y нульове. Я беру цю одиничку і підставляю у задану функцію, щоб знайти y. Тобто одиничка з мінусом в дужках і до квадрату, щоб я і мінус піднесла до квадрату, і одиничку до квадрату. Плюс два, що множиться на мінус одиничку, і мінус три. Мінус одиничка в квадраті – це буде один, тут у нас буде мінус два і мінус три. Значить, у нас мінус п'ять плюс один – це буде мінус чотири. Тобто, я знаю якусь точку А, у якої координати мінус один і мінус чотири. Це у нас перша координата, це друга координата. І це в нас є вершинкою нашої параболи. В принципі, ми можемо вже побудувати. Ми можемо побудувати, розуміємо, що в нас А більше нуля, значить віточки нашої параболи вгору, але би я радила ще знайти, ну, наприклад, точки перетину з осями координат. Наприклад, точку перетину з віссю х, це коли y дорівнює нулю. Тобто, коли х квадрат плюс два ікс мінус три дорівнює нулю, бо ось це і є наш y. Ми можемо розв'язати це квадратне рівняння за дискримінантом, можемо за теоремою Вієта. х один плюс х два – це мінус двієчка, і х один помножить на х два – це мінус трієчка. Тобто я розумію, що це буде мінус три та один. Ось наш х перший і ось наш х другий. Що нам дають ці точки? Ці точки дають точки перетину із віссю О х.
Тобто по х у мене буде мінус три, по y нуль. Я ось писала, що y дорівнює нулю. По х один, по y нуль. Якщо я хочу знайти точки перетину із віссю ем, y, да, ось, наприклад, я напишу, що я хочу знайти з O Y, то мені треба сказати, що х буде дорівнювати нулю, і підставити на місці х сюди нуль, тобто буде нуль, нуль, нуль і мінус три, так? Вийде, що y буде дорівнювати нуль плюс нуль і мінус три, тобто y дорівнює мінус три. То в мене буде ще одна точка по х нуль, по y мінус три, по х нуль, по y мінус три. Ось ще одна точка. Я думаю, що я готова побудувати графік нашої функції. Ну що ж, як ми бачимо, ось наша вершинка параболи. Давайте нанесемо. По х мінус одиниця, ось мінус одиниця, по y мінус чотири. один, два, три, чотири. Це є наша точечка А, вона є вершинкою. Нанесемо ось цю точку мінус три, один, два, три з мінусом, і нуль, ось вона так і є, і один, і нуль, ось. І ще в нас є точка нуль і мінус три. нуль і один, два, три. Ось. І симетрично і буде ось тут точка. Я вже можу побудувати нашу параболу. Ось це парабола, я її можу підписати. Х квадрат плюс два х мінус три, це y дорівнює ось так. І тепер, згідно цього графіка, я можу зробити деякі висновки. Дивіться, дивлячись на графік, я можу сказати, що область визначення, тобто ікси, це будь-які числа. Х є від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Тобто я бачу, що будь-яке число я можу підставити і знайти у відповідність значення. Що стосується y, найменше значення нашої функції один, два, три, чотири, мінус чотири. Тобто y почнуться з мінус четвірки. І далі ми бачимо, збільшуються, тобто до плюс нескінченності. Це є область значення нашої функції. Окей, що ми можемо ще сказати? Ми можемо сказати, що y менше нуля. Давайте подивимося, де буде y менше нуля. Дивіться, ось y менше нуля, він знизу, бачите? Знизу наша функція. Y – це функція, і де вона знаходиться під віссю x. Тобто це буде x належить від ось цієї точечки один, два, три, від мінус трьох до ось цієї точечки до одиниці. І з кругленькими дужками, тому що в нас тут менше безрівне. Наступне. Аналогічно ми можемо сказати, коли y більше нуля. Відповідно, ну, візьму інший колір, ось.
Відповідно, це буде ось і ось більше, це буде зверху над віссю х. Я розумію, що це буде від мінус нескінченності до мінус трієчки і від одинички до плюс нескінченності. Також ми можемо зробити висновок, де наша функція спадає, де зростає. Ось функція спадає, причому спадання ми записуємо по х. Вона спадає з мінус нескінченності і ось до цієї точки, до мінус одиниці. Від мінус нескінченності до мінус одиниці і ставимо квадратну дужечку мінус одиниці. І можемо ще сказати, коли вона зростає. Відповідно, давайте візьмемо, наприклад, отакий зелений колір, да? Як травичка. Ось вона зростає. Почала вона зростати від е, мінус одинички і до плюс нескінченності. Ось так. До речі, ось ці точечки три і е, мінус три і один, на них кажуть нулі функції. Тобто точки перетину із віссю х, але точки перетину з віссю х – це мінус три, нуль і один, нуль. А коли ми кажемо нулі функції, тоді ми просто кажемо х дорівнює мінус три і кажемо х дорівнює одиниці. Тобто, побудувавши графік функції, ми можемо зробити купу висновків. Якщо вас, наприклад, запитують знайти е, нулі функції, ви можете просто прирівняти до нуля вашу функцію. Якщо вас запитують область значень функції, вам треба знайти вершину і подивитися, з якого y починається ваша функція, да, або по який y триває ваша функція. Тобто, яке найменше значення функції? Ми чітко бачимо, що це мінус три, мінус чотири, тому що це найнижча точка. Да? Ось. А якщо би нас спитали, ну, наприклад, екстремум функції, тобто точка мінімуму, то ми б сказали х дорівнює мінус одиниці. В цій точці буде найнижче значення, яке дорівнює мінус чотири. Тобто, дивлячись на графік, ми можемо зробити купу висновків. А щоб побудувати графік, нам достатньо знати вершину. З вами була я, Олена Мельниченко, і квадратична функція.